B M W M чотири Competition. Це вам не дитяча іграшка, це дуже серйозна апаратура. Тут треба мати великі причандали, щоб собі їздити на ній впевнено, і великий досвід водіння треба також мати. Дивіться, який прекрасний салон. Зачуханий, правда, чуть-чуть, але виглядає просто фантастично. Це ще у нас кабрики, головне, дивимося, що у нас по пошкодженнях, тому що машина трохи отримала в задницю. Що нас головне цікавить? У нас немає заломів на крилах, у нас немає хлопків. Так. Це заднє крило у нас теж в порядку. Ух, тут і труби, блін, я вам скажу, нічого собі. Нормальний такий апарат. Значить, машина отримала у нас в область полки багажника. Кришка багажника, до речі, у нас. Кришка багажника у нас ціла. Може, має незначні деформації, але виглядає досить непогано. Задній бампер, однозначно підсилювач бампера. Давайте заглянемо, що там. Ну, пластмаса поламана, полка багажника, я думаю, пол багажника теж під заміну. Але удар пішов такий не супер приємний удар. Ну, якщо закласти нормальний бюджет, то в принципі таку машинку можна торгувати, нічого критичного тут немає. Ну і по кузову, принаймні, по задніх крилах хлопків не пішло. А як вам така ракета? Напишіть в коментарях. Цей лот буде торгувати вже за декілька днів.